Маркет вимірювальних приладів SIMVOLT.
Вас вітає маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. І сьогодні у нас на огляді вимірювач фотосинтетично активного випромінювання A Z вісімдесят п'ять вісімдесят три. Даний пристрій призначений для того, щоб вимірювати, е, кількість того світла, яке може сприймати рослина. Тобто саме у тому діапазоні від чотирьохсот до семисот нанометрів, е, він вимірює, е, кількість фотонів, які надходять до рослини, ну, верніше, до його датчика. І, відповідно, за допомогою цього приладу можна оцінити якість освітлення у теплиці, е, порівняти лампи різні, різних виробників, подивитися, що деякі лампи можуть уже з часом бути неефективні, перевірити їх. Е, також даний прилад використовується для того, щоб проводити різні досліди, е, граючись зі світлом, граючись з умовами освітлення тощо. Отже, почнемо ми з комплектації приладу. Пристрій постачається у зручному пластиковому прозорому кейсі. Є інструкція, а, калібрувальний сертифікат. Також буде інструкція українською мовою. А, безпосередньо сам вимірювальний блок має невеличкі розміри. Датчик. Спеціальний датчик, який вимірює, е, грубо кажучи, освітленість, е, в діапазоні чотириста, е, від чотирьохсот до семисот нанометрів. Ось так він виглядає. Батарейки, ну ми вже вставили сюди батарейки. Так, далі набір аксесуарів. Тут іде стандартний у нас кабель для того, щоб використовувати прилад з руки, як класичні люксметри. Ось такий роз'єм, чимось дуже схожий на такі, знаєте, телефонні, по-моєму, колись роз'єми були. А ось тут, е, вже аксесуар для того, щоб професійно використовувати даний прилад десь у теплиці. Це такий іде у нас, е, як він називається, штатив, не штатив, такий подовжувач, куди встановлюється, е, можна встановити датчик, тут є різьба, і, відповідно, довший провід. І ви можете десь у великих теплицях, де у вас високо висять лампи, за допомогою цієї штуки швиденько все міряти і перевіряти. Що ж, давайте увімкнемо прилад і коротко оглянемо його функціонал. Клавіша увімкнення знаходиться збоку. Затискаємо її на кілька секунд. Прилад вмикається. Відразу починає міряти. Одиниці вимірювання в нього лише одні. Це мікромолі фотонів на метр квадратний за секунду.
Функціонал. Кнопочкою Mode ми можемо відкалібрувати прилад на нуль в разі необхідності, підняти дані з комірок пам'яті, в які ми записали значення перед цим, або скинути налаштування приладу на е, заводські настройки Factory Reset. Є клавіша Hold, тобто це дозволяє нам утримувати виміряні, виміряне значення на екрані. Наприклад, ми поміряли, натиснули Hold, і все, значення фіксується на, на дисплеї. Цими клавішами ми можемо працювати з комірками пам'яті. Давайте я продемонструю, як калібрувати нуль приладу. В принципі, ця процедура не є такою критичною. Виробник каже робити, робити це раз в рік, тим не менше, щоб ви орієнтувалися, як це робити. Для початку ми повинні повністю накрити датчик якимось матеріалом, щоб він нічого не міряв. Ну, ви бачите, що прилад не потребує калібровки, він показує нуль. Тим не менше, клавішою Mode ми заходимо в режим Cali, бачите, він мигає. Затискаємо Hold, він перестає мигати, і на три секунди утримуємо Hold. З'являється така, такий надпис Pass. Після цього ще раз натискаємо клавішу Hold. Все, прилад знову відкалібрований. Добре, давайте перейдемо до практичних вимірювань. У нас є недорога така лампа для розсади з AliExpress потужністю десять ват, яка ось так світить. Ну, я думаю, багато хто займає, хто займається розсадою, знає про ці дешевенькі лампи. І цікаво поміряти, наскільки вона буде ефективною. Що ми будемо брати за відправні точки? Якщо лампа показує менше ста п'ятдесяти мікромолів фотонів на метр квадратний за секунду, це вважається погано. Якщо більше, ну, якщо більше двохсот п'ятдесяти, то це взагалі супер. Тобто ось такий діапазон. сто п'ятдесят мінімум, двісті п'ятдесят це в принципі непогано для лампи. Звісно, це так спрощено. По висоті будемо міряти на десяти сантиметрах та на п'ятнадцяти сантиметрах. Для чистоти експерименту також вимкнемо освітлення у студії. Давайте почнемо. Я встановив тут такий кутник, де видно, що ось десять сантиметрів, п'ятнадцять. Буду намагатися в рівних умовах вимірювати е, різні лампи. Отже, вмикаємо лампу, щоб вам було видно. Встановлюємо, вимикаємо світло і встановлюємо приблизно, буду намагатися руками не затуляти, приблизно на десять сантиметрів. І датчик розміщую в центрі лампи. І що вона показує? сто шістдесят мікромолів. Це, правда, лише по центру. Тобто це, в принципі, терпимо для, для, ну, по нашій градації. А ось якщо ми підемо трішки в бік, то ефективність, я не знаю, чи видно, зараз увімкну. Сподіваюсь, вам видно в камеру. Ось якщо збоку міряти, то вже ефективність падає. Ну і тим більше, якщо поставити хоча б на п'ятнадцять сантиметрів, то вже значно падає ефективність, вже сто дев'ятнадцять. Тобто для тих, хто використовує ось такі лампи для розсади, не забуваємо, що, е, що їх треба тримати максимально низько. Візьмемо більш професійну лампу, але теж це не, е, скажімо так, це, це китайська звичайна лампа, просто вона більш дорожча, більш потужніша. Її потужність складає уже не десять ват, як тієї лампи, а вже тридцять ват, двадцять вісім-тридцять ват. Ось так вона виглядає. Також, я думаю, багато хто їх бачив. Так, Full Spectrum. Вмикаємо, тут є век і Bloom окремо, ми вимкнемо і те, і те одночасно. Як міряти? Ну, буду намагатися в різних точках поміряти також. Беру десять сантиметрів, щоб все було чесно. Тримаю. І дивіться, яка вже тут ефективність. Тобто триста шістнадцять. Тобто дійсно ця лампа значно краще, вдвічі краще світить, ніж попередня дешева. Ну, ця, ця, звісно, і дорожча. триста, якщо ми трошки отак візьмемо, трішки впало, але не нижче норми. Тобто це класна лампа по нашій градації, знову ж таки повторюсь. Я розумію, що професійні лампи повинні бути, ну, мати ще кращий результат. Так, десять сантиметрів, це я зависоко взяв. Так, вона, в принципі, у всьому, можна сказати, по всій довжині міряє класно. Ну, по куточкам, звісно, буде трошки гірше. Тепер піднімемо її на п'ятнадцять сантиметрів. І навіть на п'ятнадцяти сантиметрах ця лампа, як ми бачимо, вже показує двісті сорок. Трішки вище піднімемо. Теж вона практично не сильно втрачає свою ефективність. Відповідно, на цьому прикладі можна зрозуміти, навіщо використовуються Ось такий PAR-метр. Нагадаю, що звичайним люксметром ви, ну, ви не зможете поміряти е, значить, кількість тих фотонів, які е, потрібні рослині, оскільки люксметр міряє в тому діапазоні, який видимий людському оку, а рослині потрібно з чотирьохсот до семисот нанометрів. Е, так це виглядає. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Звертайтеся в маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. Ми професійно займаємося різноманітними вимірювальними приладами та системами. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.